Презентували авторські поезії та допомагали Збройним силам України. У Вінниці відбувся патріотичний літературник з читанням віршів поетів-початківців. Організаторами став Департамент соціальної політики міської ради за підтримки Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Захід назвали «Мелодією українського слова». Учасники декламували власні вірші, прозу та співали пісні. Та донатили на підтримку захисників і захисниць.
Кірі всього 12, але на літературнику вона вже презентує свій перший авторський вірш. Він про гордість бути українкою. Дівчинка каже, що у свою поезію вкладала всі ті хвилювання та патріотичні емоції, які є лише в українців. Кіра уже є волонтеркою та організаторкою цього заходу, мета якого – популяризація української мови.
Ми з волонтерським загіном давно обговорили таку ідею, щоб продвинути українську мову серед молоді, щоб молоді було цікавіше, щоб це було цікаво для нас, для тих людей, які сьогодні прийшли, щоб вони почули наші вірші.
Крізь смуток наших днів я вірю в ціль і нашу перемогу, ми про любов і доброту не забуваємо.
Учасники літературника читали вірші, прозу, а також презентували власні пісні. Одним із них був Олексій Скрипаченко. Чоловік практично не бачить, але це не заважає йому творити. З 2010-го він пише пісні і має добірку власних треків. На творчому вечорі презентував пісню «Дорога життя». Присвятив він її українським захисникам.
Було більш таке патріотичне налаштування, що, незважаючи на смуток і біль, ми повинні перемогти, ми повинні боротися за нашу незалежність, перемогу. Пісня була написана десь півроку тому, можливо більше. І я люблю описати те, що в мене в душі. І хочу давати трошки більше позитиву. Багато вже військових якби давали свій фідбек, що подобаються мої пісні. І багато людей з різних країн можуть зайти на мій прямий ефір і послухати.
Мета літературника – популяризація саме української мови.
Творчість – це повністю передача саме нашого народу. Наш народ історично творчий. Тому я вважаю, що це дуже корисно робити такі заходи, як сьогодні, наприклад. Та взагалі треба розвивати ці навички в молоді.
Під час заходу провели майстер-клас, де навчали ораторському мистецтву. Також на літературнику збирали кошти на потреби наших військових.
Ми поєднали саме українське слово на сьогоднішній день – це і патріотичне виховання, і молоді, і дітей, і дорослих. Вікова категорія була задіяна, ми сьогодні бачили, від 9 років до 46. Саме з цією метою, популяризацією України, українського слова, і також при цьому ми відкрили, скажімо, такий збір для підтримки наших хлопців ЗСУ, це Вінничани наші, які зараз боронять нашу землю, борються за нашу свободу. І з цією метою було відкрито і донати, люди донатили, відкрили збір, щоб передати потім їм саме ці кошти на придбання для 470-го батальйону 144-ї бригади, для там, де служать наші вінничани, працівники, і все те, що їм необхідне, ми будемо зараз бачити, скільки вдалося нам зібрати, і те необхідне поїде на ту територію, де вони зараз несуть службу.
Учасники благодійного літературника по завершенні отримали подарунки, іграшки ручної роботи та сертифікати від партнерів проєкту. А відвідувачі познайомились із творчістю вінничан. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.